Віталій Німець вправно долає свого суперника. Чоловік – начальник пожежно-рятувальної частини у Мурованих Курилівцях. У змаганнях з армреслінгу чоловік виявився найсильнішим серед важковаговиків.
На сьогоднішній день це трошки є більш розважальним етапом. Дякуючи тим, що без травматизму. Слава Богу, що все гарно пройшло і всім тільки перемоги.
Віталій та інші надзвичайники Вінниччини взяли участь в обласних змаганнях з армреслінгу серед рятувальників гарнізону. Виборювали першість 40 бійців ДСНС у складі 8 команд. Змагались у 5 вагових категоріях.
Це більше схоже на те, що це не просто аматори. От навіть люди, які прийшли сьогодні вперше, от вони, дивлячись на досвід тих людей, які багато років вже беруть участь, є досвідченими, це для них також досвід. І я сказав би, що це дійсно схоже на те, що це люди, які займаються щоденно своїм самовдосконаленням, своїм саморозвитком, фізичним вдосконаленням. Тому я вважаю, що це дійсно це і не тільки ДСНСники, але й спортсмени.
Золотими призерами змагань стали рятувальники з Мурованих Куриловець, Козятина, Томашполя та Калинівки.
Ми все вдосконалюємо, вдосконалюємося і вдосконалюємося. Без вас ми цього не зробимо. Без вашої іскри в очах, без вашого бажання, без вашого професіоналізму, без вашого патріотизму. Тому крокуємо далі, рухаємося тільки вперед, наближаємо нашу спільну перемогу.
У загальнокомандному заліку перемогу здобула збірна команда 7-го державного пожежно-рятувального загону. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.